Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Інформація закрита, її приховують, пишуть джерела на місцях. Годину тому Москва почула вибух, якого ще не було з початку війни. Це був не дрон, не крилата ракета, не технічна аварія. Це була перша зафіксована балістична атака України по столиці Російської Федерації. За всіма зовнішніми ознаками Кремль стояв, камери стеження на околицях фіксували цілісну архітектуру, відсутність відкритої паніки, жодних повідомлень про втрати. Але під землею все було інакше. Новий український ударний засіб, створений спеціально для прориву заглиблених укріплень, пробив товщу бетонних плит і підірвав головну точку оборонного резерву, центральний бункер урядового зв'язку під Кремлем. Сотні загиблих, ключові особи або в комі, або зниклі, але державні канали мовчать. Усе подається як аварія, вибух в шахті технічного комплексу, порушення системи електропостачання, локалізоване займання. Насправді це стратегічна катастрофа, пише телеграм-канал генерала СВР. За даними розвідувальних джерел, ракета нового типу, відома за позивною позначкою «Грім 2МУ», була модифікована для удару по заглиблених цілях. Її пуск відбувся із мобільної пускової установки, що перебувала в тимчасово закритій зоні, спеціально активованій на короткий проміжок часу під прикриттям РЕБ. Коли ракета увійшла у повітряний простір РФ, вона не була перехоплена. Її траєкторія була настільки крута, що системи ППО просто не встигли зреагувати. Кут удару забезпечував проникнення глибше, ніж будь-коли в історії ракетних ударів по стратегічних об'єктах. Вибух стався на рівні понад 60 метрів під землею. Епіцентр – урядовий командний вузол, де, за інформацією ГУР, проводилося засідання вузького штабу з надзвичайного реагування. Підземний удар спричинив сум конструкцій, обвалення центрального сектора тунельної мережі, руйнування комунікацій, смерть більшості персоналу, що перебувала в глибоких секціях. Офіційно ці дані не оприлюднило, але за незалежні аналітики, які відстежують геоакустичну активність, зафіксували підземний вибух еквівалентом у 2,8 тонни, що однозначно не відповідає параметрам аварії. Відсутність пилової хвилі на поверхні пояснюється конструкцією. Удар не був прямолінійний, спрямований на демонстративне руйнування Кремля як будівлі, цілі знищення усього, що знаходилося під ним. Інформаційне прикриття спрацювало оперативно. У перші хвилини після вибуху були знеструмлені камери на вежі, сигнал мобільного зв'язку у центрах міста приглушений. До Кремля прибули мобільні блоки ФСБ і МНС без розпізнавальних знаків. Місцевими ЗМІ повідомляли, заборонялося згадувати вибух у заголовках, дозволяючи лише повідомляти про аварійну ситуацію в енергосекторі. Але злив пішов. Офіцери резерву, що не допущені були до периметру, передавали інформацію у закриті частини, військові чати. Там вказували перші цифри: 136 тіл, підтверджених на момент евакуації з аварійного відсіку. Серед них мінімум четверо генерал-лейтенантів, керівники спецзв'язку, командири з оперативного центру ракетних військ. Після удару відбулися термінові зміни маршрутів евакуації в урядовому секторі. Було призупинено два ешелони в напрямку Волоколамська. Надзвичайна нарада Ради безпеки була перенесена в глибоко Резервну локацію під Калузькою областю. Вперше з початку війни президент РФ не вийшов із заявою навіть через кілька годин після інциденту. Останнє підтвердження його присутності – архівне відео, що було запущено в ефір під виглядом екстреного звернення. Влучання балістичної ракети під Кремлем – подія, яка зламала одразу кілька рівнів безпеки РФ – військовий, інформаційний і символічний. Поразка не у втраті будівлі, а у виведенні з ладу миру центру управління, який наважався недосяжним. Це вказує не тільки на прорив у ракетних технологіях ЗСУ, але й на зміну самої стратегії війни, точкове ураження критичних елементів, які тримають імперську систему. Реакція РФ хаотична, невпевнена, прихована, і це лише підсилює наслідки. Коли удар не можна показати, його ефект подвоюється. Влада, яка втратила контроль над своїм бункером, втратила контроль над реальністю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.